Вітаю! Розглянемо прогноз на 12 січня. Таро «Темний особняк», і перед нами карта «Сила». Ми бачимо на карті абсолютно спокійну жінку. Вона тонка, тендітна, але впевнена в собі. Лев на її шляху свідчить про зовнішні перешкоди. Однак дівчина втихомирює лева, ну, можна сказати, свої принизливі пристрасті. Сьогодні, дорогі друзі, ви будете сильним, сексуальним, яскравим, досягати поставлених цілей. Життєвих сил у вас буде хоч відбавляй. Так, займаясь справами, ви відчуєте справжнє задоволення від своєї роботи і у фінансовому плані ви отримаєте гідну оплату. Буде дуже непогано, якщо ви, ну, поєднаєте свої сили з протилежною статі. Сьогодні вас чекають успіхи у спорті, творчості, від роботи у силових структурах, в енергосистемах і там, де ви проявите високий рівень майстерності. Так, рідні мої, в особистих стосунках може сильно тягнути один до одного, як магнитом, а інтимні стосунки яскраві, вогнені, при цьому справжні, щирі. У майбутньому є можливість зближення партнерів за інтересами. Наразі немає обіцянок шлюбу, але над стосунками, рідні мої, треба працювати для досягнення потрібного результату. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.